В будь-якому разі знесе цей пам'ятник. На сьогодні нас попередили, що Київська державна адміністрація працює над тим, щоб його, так як є, вони вважають в ньому культурну цінність, щоб його якось демонтувати дуже обережно і перенести в музей тоталітаризму, який нібито десь під Києвом будується. Власне, це нас влаштовує. Хай перенесуть. Але ми попереджаємо і Київську державну, ми це добровольчий рух ОУН, і Київську державну адміністрацію, нову поліцію, Нацгвардію, Службу безпеки України. Якщо до Дня Незалежності цей символ окупаційного режиму не буде перенесений, ми будемо його атакувати і бити відповідно до закону про декомунізацію. Нам байдуже, хто його зробив. Це окупант, який знищував українців. Неважливо, як він там загинув. Тому ми будемо це робити. На сьогодні наша акція є завершеною. Це попереджувальна акція. Даємо час, ще раз наголошую, до двадцять четвертого серпня. Далі вже, ну, не нарікайте самі. Відповідно до закону про декомунізацію ми абсолютно будемо діяти доречно. Вишиватників, євроватників і просто ватників прошу стулити писки, бо можуть настати по цьому пописку.